Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Цікаві факти. Сьогодні будуть факти цікаві чисто про мою кицьку. Моя кицька стоїть на аватарці каналу КІТ FM. Це в неї прям дуже почесне місце. І от, в принципі, вона зараз на заставці цього відео. Да, вона, можна вважати, керівник каналу, тому що якби не вона, ну реально я КІТ FM би не робила. Отже, цікаві факти. Цікавий факт номер 1 — це те, що вона була наполовину кінь. Ну, десь, давайте так. На 20% кінь. Ні, даже, давайте на 30% кінь. На 50% вона була кіт. Далі на 10% вона в нас була лінивцем. На 10% тигр. На 5% людина і ще на 5% дельфін. Ой, чого це я кажу була, вона й досі є. А от доказательство, що вона на 50% кіт. На 30% кінь.
Ну, в мене немає відео, як вона ганяє, але я думаю, по її лицю видно, що вона скажена.
10% лінивець. 10% тигр.
Ану, віддай, віддай.
5% людина. І 5% дельфін. Я думаю, ви вже поняли, що кицька в мене прикольна. Ну і, в принципі, рубрика «Цікаві факти про мою кицьку» кінчилась. Пока.
Муркотунчик. Я вибачаюсь за те, що тут музика.
Не знаю, чого.
Порода. Про породу своєї кицьки я вже розказувала, але розкажу детальніше, так як я це знаю, ну, то есть вже якби не змогла, а то що, ну, якби на своєму досвіді. Кицька в мене бомбейська. Вроде. Чесно кажучи, я би сказала, що вона не бомбейська, а просто супер-пупер бомбічна.
Коротше, кицька ідеальна. Бомбейська порода хороша, якщо ви хочете її купляти, купляйте. <laughs> Не знаю, лично ми її взяли з двору.
Кіт новини і кіт погода.
Привіт, друзі! КІТ FM повертається. Містер Тоніс, прошу. Доброго ранку. Отже, прогноз на суботу. Центр буде хмарно, плюс 7 градусів, Київ сонячно, плюс 6 градусів, захід хмарно, плюс 7 градусів, схід хмарно, плюс 8 градусів. До побачення. Дякую. Місіс Тіна, слухаємо веселі новини. Привіт! Сьогодні у нас веселі новини. Сім котів і котячий тунелі парку Австралії. У північній і південній Уельсі господар створив спеціальну систему тунелів, рамп та зовнішній вольєр, щоб його сім котів мали гуляти безпечно і не шкодили дикій природі. Бувайте здоровенькі, друзі! До побачення! А ось і одна з фотографій з розповіді місіс Тіни. А прикмети в мене кінчилися. Всім пока!